Всім привіт! Сьогодні я вирішила обновити свою столешню. Її чоловік робив сам. Задня стіночка – це в нас така фанера, і тут є деякі дефекти. Тому я вирішила зашпаклювати оці дирочки і трошки обновити колір, щоб був під колір моїх оцих стін. Беру шпатльовку, це мультифініш. Можна взяти просто фінішну. Зробила ось таку пастообразну консистенцію. Мені потрібно два шпателя і шпаклюю оці дирки і місця, де були сучки. Щоб не вимазалась сама столешня, я взяла ось така в мене простинь стара, або можна взяти якусь бумагу. Сохнути шпатльовка буде сутки. Сама фанера в мене гладенька, тому нічого шкурити не буде, тільки повитираю вологою тряпкою те, що на самій фанері. Тепер буду красити. Лоток обмотала плівкою харчовою. Якщо немає плівки, можна надіти будь-який мусорний пакет або просто якийсь пакет. Тоді буде лоток завжди у вас чистий. Для покраски беру водоемульсіонку білу. Спочатку гарно треба краску розколотити, підняти її на поверхню і зробити однородну масу таку. Я завжди використовую стекляні банки, щоб якщо залишається краска, тоді можна закрити кришкою і вона буде довше зберігатися. Колор у мене червоне дерево. Теж перед початком роботи його треба добре взболтати. Я завжди додаю частинами колір, щоб не переборщити, перемішую і потім дивлюся, довожу вже до того кольору, який мені потрібний. В мене стіни там покрашені теж такою краскою під червоне дерево, тож хотіла і на столешні підібрати такий вже колір, щоб воно якось було в один тон. Для самої покраски то мені потрібно краска, кісточка, і я буду використовувати валік маленький. Все приготувала, наливаю краску в піддончик і буду красити ось оцю свою задню стіночку.
Валіком красити набагато скоріше, воно виходить ровномірно. Ось так, бачите, донизу трошки не доходжу, щоб не замазати саму столешню. Підкрашую внизу я вже кісточкою, можна якусь картонку взяти, у мене немає, взяла просто бумагу А4, плотно прилягає вона, і отак пересовую і прокрашую вже в самому кінці під столешнею. Ну, ось і все покрасила, вроді би з кольором вгадала, практично однаковий. Після роботи обов'язково треба вимивати інструмент. А ось уже кінцевий результат. Купила ще таку клейонку силіконову із малюнком біленьким. Так, вікна ще буду дооздоблювати. А тут получився ось такий ефект. Під низом темний фон, зверху така силіконова клейонка. Хотіла змінити, бо на дереві жир і всякі плями дуже важко потім виводити. А так захистила і обновила свою столешню. Всім бажаю успіхів і до нових зустрічей. Пока-пока!